Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми, українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
Стаття двадцять п'ять. Громадянства не позбавлять, але сам громадянин може вийти з громадянства, якщо сам так захотів. Громадян не виганяють, ворогам не видають. Україна захищає. В цьому громадянства суть.
Стаття сімнадцять. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане захищати, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це охоронці, воїни – захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття тридцять п'ять. Право вірити у Бога чи не вірити в богів? Церква не обов'язкова. Ходить той, хто захотів. Мусульмани і мормони, християни всіх церков можуть жити за законом, який дав їм їхній Бог. Але треба нагадати, якщо хтось не зрозумів, від законів не звільняє віра в Бога чи богів.
Стаття двадцять три. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш. Але добре пам'ятай, головне нікому Шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе, люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж? Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Стаття двадцять чотири. В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак Конституції, байдуже, чи заможній, чи бідняк. Рівні жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта. Всі права для всіх людей.
Конституція важлива!
Ми, українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.